Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про е, такий засіб з Айхербу, це матча лате з пробіотиками. Це цікавий варіант, якщо ви хочете трошки різноманітнити ваші такі оці от моменти, що можна змішати з гарячою водою або з молоком. А що тут прикольно, це сам склад, тобто це матча, зелений чай, пудра кокосового молока і також пробіотики. Тут сто п'ятдесят грам, ось так вона виглядає, тут дуже гарні, як ви бачите, сертифікати, і вони суворі сертифікати. Ну, називається, до речі, Organic Traditions. Треба додати лише холодну або гарячу воду і змішати. Якщо чесно, то можна додавати ще і молоко, тобто з молоком воно таке цікаве, оскільки там ще в складі є сама пудра така з молочним відтінком, то якщо ви додаєте молоко, то такий аромат і сам смак, він такий більш молочний. А також відчувається трошки ванільний присмак, але буквально трошечки. А що необхідно зробити, це додати одну столову ложку ось цієї матчі в, знову ж таки, холодну воду або в тепленьку воду, або, наприклад, молоко використати. І після цього його треба дуже добре розмішати. Я використовую такі вінчики, або блендером можна це зробити, або такі, знаєте, є ручні блендери невеличкі для того, щоб збивати такі капучино робити. Капучинатор такий невеличкий. І для цього теж непогано використовувати саме для приготування цієї матчі лате. Зроблено воно в США і ось такий склад. Дуже прикольно, що це зіп упакування, тобто, в принципі, ну, як ви бачите, все чудово, але я його пересипала ось в таку баночку. І, як ви бачите, оп, воно ось такого кольору. Він більш яскравий, ну, тут просто камера трошки не передає. І в ньому є оці такі часточки. Я думаю, що це якраз ось ця кокосова пудра, яка додає такий присмак і такого більш молочний, ну, не то, що молочний, такий більш солодкий молочний аромат і смак. Мені, в принципі, сподобався, ну, напій, грубо кажучи, але, знову ж таки, це розраховано на ту людину, яка любить експериментувати з ароматами і з смаками. Тому я рекомендую спочатку вам все ж таки десь спробувати саму матчу в якійсь кафешці або ресторані, щоб ви зрозуміли, чи вам це підходить, чи ні. І після цього вже купувати ось цю сто п'ятдесятграмову упакування для того, щоб реально ви не прогадали. Класно, що є тут пробіотик, тобто для того, щоб стабілізувати ваш мікробіом, це теж непогано. Але знову ж таки, якщо ви любите матчу, це, це цікавий варіант, оскільки це матча лате, це щось нестандартне. Мені дуже цікаво, чи ви використовуєте такі смаки нестандартні в вашому обіході, і чи шукаєте щось таке просто унікальний для того, щоб різноманітнити свій смаковий діапазон і побалувати свої смакові рецептори. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!